Кину.
Да.
На тлі сказаного вами, давайте згадаємо про те, що Трамп, він, так би мовити, він є досить гнучкий в контексті своїх рішень і дій. От нещодавно ми обговорювали призупинення там розвідданими обміну і призупинення мілітарної допомоги. Тепер вже, наприклад, йдеться в повідомленні від, знову ж таки, прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт про те, що президент США Дональд Трамп пообіцяв допомогти Україні з додатковими системами протиповітряної оборони «Петріот». Про це, зокрема, на брифінгу повідомила Левіт. Почуємо.
President Zelensky asked for additional air defense systems to protect civilians, particularly
Президент Зеленський попросив про додаткові засоби ППО для захисту цивільних, а саме ракетні системи «Петріот».
President Trump to find particularly The two leaders also agreed on a partial ceasefire against energy.
Президент Трамп погодився співпрацювати з ним і знайти, що є в наявності, зокрема в Європі. Обидва лідери також дійшли згоди щодо часткового перемир'я щодо об'єктів енергетики.
Technical teams will meet in Saudi Arabia in the coming days broadening the ceasefire on the way to a full ceasefire.
Технічні команди зустрінуться найближчими днями в Саудівській Аравії, щоб обговорити розширення перемир'я на Чорне море на шляху до повного перемир'я.
They agreed this would be the first step toward the full end of the war.
Бачимо, що ця теза декого, що все пропало, США нас кинули, Трамп нам не допоможе, вона не працююча.
Та взагалі не працює. У Трампа є своя формула. І вона не, якби не треба очікувати, що це буде достатньо довго все відбуватись. Він запропонував 30-денне перемир'я. Це, ну, припинення вогню. Всеосяжне, це ультимативний формат. Він побачив, що Путін на це реагує трошки дивно, але він тоді достатньо гнучкий, як ви говорите. Він готовий. Так, добре, якщо ви хочете перший крок тільки енергоструктура, добре. І так далі. Але це не означає, що в Путіна буде той час, який він хоче виграти. От такими нюансами, як він говорить, пропонуючи Сполученим Штатам зовсім другу гру. Ні, Трамп буде наполягати, що потрібні швидкі результати. Ці результати мають виглядати наступним чином. Перший крок, другий, третій. Прийшли до припинення вогню, всеосяжного припинення вогню. Якщо Росія буде говорити, ні, нас це не влаштовує, тому що ми хочемо прибрати першу причину війни, тоді Трамп говорить, так, вибачте, перша причина війни – це переговорний процес. Це зовсім інша опція, це вже наступний етап. Ви можете там висунути свої претензії, будемо їх обговорювати в рамках такого-то переговорного майданчика. На сьогоднішній день Трамп якраз таки і робить все достатньо швидко. От дивіться, він пропонує двом сторонам. Одна телефонна розмова, інша телефонна розмова. І він там пропонує, ви готові до таких опцій? Україна говорить, так, ми готові. Росія говорить, так, але. І оце але починає вже дратувати всіх. Тому що ви праві, Трамп хоче отримати конкретний результат в рамках формули, яку він запропонував. І Російській Федерації не вдасться пограти в класичну російську дипломатію. Що таке російська дипломатія? Це дипломатія брехні.
Дипломатія брехні, з якою точно не буде погоджуватися, наприклад, лідер КНР Сі Цзіньпін, який Так чи інакше, там фінансово, економічно купуючи енергоресурси у Росії, але все ж таки російську економіку, яка стимулювала армію, підтримував. Тут є от заява, зокрема, МЗС представниці КНР Мао Нін, яка, значить, зацитую її, після розмови Трампа і Путіна зазначила: Китай завжди виступав за мирне врегулювання та вважає важливим будь-які кроки в напрямі припинення вогню, оскільки це передумова для початку мирних переговорів. Вони теж за те, щоб вогонь був припинений. Раніше ми чули, що була анонсована зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Можливо, Сі Цзіньпін завітає в Вашингтон. І Китай, в принципі, він так чи інакше може повпливати на рішення Путіна, наприклад, не підтримуючи його ні в чому. Вже такі прецеденти були, коли і Індія, і Китай відмовлялися від закупівлі тієї ж самої нафти. Зустріч, якщо відбудеться Трамп, Сі Цзіньпін, КНР може впливати на процеси?
Знаєте, в чому головна помилка завжди?
Угу.
Помилка в тому, що всі думають, що можна повпливати, виходячи з раціональних мотивів на Путіна. А він ірраціональний. В тому то й проблема.
Так, чекайте, повпливати відсутністю допомоги. Давайте про це говорити.
Це можна, але дивіться, Сі Цзіньпін і Дональд Трамп, вони зацікавлені в тому, щоб існували певні правила, в рамках яких країни будуть там конкурувати, немає різниці.
Обмежити будь-які...
Домінувати буде в одному таборі Сполучені Штати, в іншому таборі Китайська Народна Республіка і так далі. Це конкурентні відносини, опонентські відносини, але в рамках певних правил. Росія не зацікавлена в цьому. Вона зацікавлена в тому, щоб не було взагалі ніяких правил і в певні моменти користуватися цим відсутністю правил в своїх інтересах. Там десь насилля, там десь провокація, там десь що. Це повністю не влаштовує і Китай, і Сполучені Штати. Чи розуміють вони це в повному обсязі? Щось розуміють, щось потрібен час для того, щоб це усвідомити. Нагадаю, що у американській адміністрації завжди був тренд на те, що треба провести перезавантаження відносин з Росією, тому що Росія теж раціональна. От тут ключова помилка. Росія нераціональна. Ну, тобто Путін нераціональний. Для нього існує емоційна складова. Хочу їх знищити. І якщо це приведе до катастрофи чи до фатальності у відносинах з Китаєм, чи зі Сполученими Штатами, чи з Європою, я все рівно піду на це. Оце головна проблема. Тобто з Путіним раціонально про щось домовитись неможливо. Навіть тиск, про який ви говорите, наприклад, перестати щось постачати. Путін буде шукати варіанти на чорному, на сірому ринку знайти комплектуючі для того, щоб все ж таки виготовляти певну кількість зброї. Чи знайти країни на кшталт Північної Кореї, яка буде надавати той ресурс, який є на складах цієї країни, для продовження ще певний час бойових дій. Тому що таке Путін? Для Путіна потрібні інструменти зовсім іншого типу, якщо ви хочете з ним про щось говорити. Інструменти силового тиску. Тільки силового тиску. Як це не означає, що треба війну перенести в повному обсязі на всю територію Росії, хоча це теж було б непогано з точки зору історичної відповідальності Росії перед всіми іншими народами і так далі. Але між тим, от якщо ви починаєте використовувати інструменти сили, дивіться, що відбувається.
Ви суттєво підвищуєте ціну війни для найближчого оточення Путіна. Сьогодні вони в профіті, вони в профіциті, вони отримують на обслуговуванні війни доходи. Більше того, Путін, який сьогодні знову повернувся до глобального політичного процесу, гарантує їм, що доходи будуть тільки зростати. І тоді вони зацікавлені в продовженні війни, тому що в фіналі вони отримують доходність велику. Але якщо ви робите так, що вони отримують збитки по ходу війни, то тоді у внутрішньому оточенні Путіна починаються питання: а навіщо нам це? Оце проблема.